Спеціально під городи. Захват, по-моєму, три п'ять. Якби і малуватий для цього трактора Ловол десять п'ятдесят чотири. Брали, звісно, спеціально під городи. А так запустили, щоб кусочки такі робив. Воно все. Рівня хорошо. Таке чувство, наче після компактора. Да, де уплотнення трошки, но є, бачите, бугорчик був. Ну, грудочку верне, ну що ти зробиш? То нічого страшного. А так ось. Все. Удобрення заробля нормально, порозкидали ще удобрень. Отлично. Красоту робить. І завтра ж він перецепе та й посіє тут. Все.